Готуються до виборів і в Чернівецькій міській виборчій комісії. З двадцять третього по тридцяте квітня там повинні зареєструвати усіх кандидатів на посаду міського голови. Із документів кандидати мають надати заяву на участь у виборах. Якщо це не самовисуванець, протокол рішення політичної партії чи громадської організації, що висунула кандидата, копію декларації про доходи та майно і, зокрема, внести заставу. На цих виборах міська комісія не формуватиме дільничні виборчкоми, цим займатиметься О В К.
Міська виборча комісія е, готовить для дільничих виборчих комісій всю необхідну документацію для того, щоб ми могли провести е, е, і, е, значить, побачити результати волевиявлення е, жителів міста Chernivtsi е, по вибору міського голови. Ми реєструємо е, значить, кандидатів на міського голову, е, реєструємо до- довірених осіб, ми, е, значить, спостерігачів реєструємо, надаємо їм посвідчення.